Добрий день, шановні батьки! Вже зовсім скоро ваші діти підуть до школи і будуть першокласниками. Тож сьогодні я пропоную вам інформацію про основні компоненти щодо готовності дитини до шкільного навчання. А розпочати хочу висловом відомого психолога, який стверджував, що бути готовим до школи не означає вміти читати, писати та рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим всьому цьому навчитися. Готовність до навчання у школі – це той рівень морфологічного, функціонального та психічного розвитку дитини, за якого вимоги систематичного навчання не будуть надмірними і не призведуть до порушення здоров'я та психічного розвитку дитини. Основні компоненти готовності до школи – фізіологічний, психологічний та педагогічний. Фізіологічний включає в себе фізичне дозрівання організму, його стійкість до навантажень та нового режиму. Психологічний в себе включає сукупність особливостей психічного розвитку та формування особистості. Педагогічний – це наявність у дитини певних знань, умінь та навичок. Основні показники психологічної готовності до навчання – це зрілість психічних процесів, певний рівень розвитку сприйняття, мислення, уваги, пам'яті, мови, уяви, це емоційна готовність, наявність у дитини бажання пізнавати нове, емоційна стійкість, відсутність імпульсивності, також наявність вольових регуляцій поведінки, уміння підкорятися вимогам, а також сформованість навичок спілкування, тобто вміння дитини адаптуватися в колективі однолітків, будувати нові взаємини з дорослими. Фізіологічна готовність до школи визначається рівнем розвитку основних функціональних систем організму та станом здоров'я. Це біологічна зрілість, стан здоров'я, значущі психофізіологічні функції, тобто фонематичний слух, дрібна моторика рук, просторова орієнтація, координація. Педагогічна готовність до шкільного навчання включає в себе певні знання, вміння та навички дитини. Інтелектуальна готовність до навчання – це пізнавальна активність, загальна обізнаність, зрілість психічних процесів, певний рівень розвитку сприйняття, мислення, уваги, пам'яті, уяви, мовлення. Мотиваційна готовність до навчання – це позитивне уявлення про школу, бажання вчитися в школі або дізнаватись щось нове, сформована позиція школяра. Емоційна вольова готовність до навчання – це емоційна стійкість, відсутність імпульсивності, наявність вольової регуляції поведінки, здатність визначити мету, прийняти рішення, визначити план дій, виконати його, проявити певне зусилля задля подолання перешкод, оцінити результат своїх дій.
Соціальна готовність до навчання в школі – це сформованість навичок спілкування та позаситуативного особистісного спілкування дитини, здатність встановлювати відносини з однолітками, готовність до спільної діяльності, ставлення до дорослого як до вчителя. А закінчити хочу висловом Оскара Уайльда. Найкращий спосіб зробити дітей хорошими – зробити їх щасливими. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!